Я взяла яйце і поклала його в оцет на двадцять чотири години. Через двадцять чотири години скорлупа яйця стала м'якою.
Спочатку яєчко погружаємо у просту воду і бачимо, що воно потонуло. Тепер в солену воду кладемо. І бачимо, що воно не потонуло.
Е, Я взяла банку із, із уксусом. Яйцо положила в банку на двадцять чотири часа. Другий день, е, на другий день воно стало м'яке і розтало, скорлупка випала.
Проводимо дослід з яйцем. Кладемо яйцо в уксус. Залишаємо на двадцять чотири години. І потім подивимось, що з ним стане. Так, пройшло двадцять чотири години, і ми достаємо яйце з оцета. І так дивимось, що стало з яйцем. По-перше, воно стало м'яким. А зараз спробуємо його розрізати. Отже, робимо висновок, скорлупа стала м'якою, а всередині яйце стало звичайним.